Сліди показую. Бачите, як тут? Тут бігає тварин, лисиця, фазани, горностаї якісь там, миші, шмиші. Тут прямо натоптано. Тут натоптано. Заходжу в ліс. Зараз подивитесь в ліс. Дивіться, тут не надувало, бо не було звідки, тут оця парирувало. От. І що падало, то впало і лягло тут. Дивіться, я йду, ну, во, 20 сантиметрів. Вже важко йти. І уявляєте, цей весь сніг розтане, і вся ця вода попаде в ліс, ляже тихенько. І буде тут рай. Отак. От що таке ліс. А це я вже йду. Вон фазан полетів, фазанка. А тут зразу, слухайте, прямо фазани бігають, шевеляться. Тут от дивіться. Оте, що ці <laughs> придурочні екологи заборонили. Маслина, це улюблена їжа фазанів. Це Овчинникова, ти фазанів лишаєш корма, ти убийця, убийця, вона не еколог, а убийця, тупа убийця, кровожадна. Нищить. На цих маслинах виживають, я вам скажу, мільйони. Вон знову фазани два полетіло, бачу. Два самця полетіло. От, завдяки цим маслинам виживає мільйони тварин. А оці арахамуяни тупі, от, і ті, та Овчинникова, не знаю, де вона взялася, хочуть вбити цих тварин, хочуть знищити їхню кормову базу, убиваючи маслину. Дивіться, бачите, який підорлик чи орел. Чого він тут? Я вам скажу, чого він в лісі, а не на полі? Бо на полі йому нема що робити. Він тут караулить зайця, чи фазана, чи куропатку. Значить, дивіться, оце така невеличка галявина, вона серед лісу і вже з неї не здуває так. Я йду, от тільки що йшов по полю, там снігу було 20 сантиметрів. Ой, пів сантиметра, пів сантиметра. От, а тут я йду, тут уже 10, 15, 20 сантиметрів. Дивіться, яке тут. Це все життя. Дивіться, це і сніг, це волога, це життя.
Отак. Красота. Ви знаєте, для півдня волога — це номер один. Номер один. Та й для більшості України, для більшості, переважної більшості України, навіть на півночі бувають засухи і, от, скажімо, сосна сохне, це коли їй не хватає влаги. От. І от що дає ліс. Ліс дає, зберігає вологу. І дає. Так. А поле те, що розорують, і степ, вологи не дає, він тільки її забирає.